Сповідь не ганчірка для суботнього прибирання. Це думки про святу сповідь від Єромонаха Луки Михайловича. Перше. Перш за все, варто попросити про дар покаяння у Бога, готуючись до сповіді. Повірте, це вкрай важливо. Мабуть, не вистачить просто пригадати і перелічити власні гріхи, такий технічний підхід ще не значить покаятися. Найважливіше усвідомити, що Бог може і дуже бажає відкрити ваше серце, розтопити лід нечулості, байдужості, запалити лампаду духовної ревності, існує чудовий. Постовий текст покаяння відкрий мені двері життя, можна просто у щирості читати його як молитву. Друге. Недобре, коли сповідь перетворюється на довжелезні діалоги зі священником і збивається фокус уваги на звичайну розмову. Якщо у вас виникає бажання поспілкуватися, Попрошіть отця про окрему зустріч для цього третє. Коли не готові сказати про себе все, як є без шимрачок і прикрашувань, краще не імітуйте сповідь. Можливо, ви не довіряєте священнику, не готові природньо перед Ним відкритися, то пошукайте когось іншого. Повірте, ваш парох якось це переживе. Знайдіть когось, кому зможете відкритися щиро і повно. Четверте, дуже добре було почитати якусь вартісну книжку, про дар доброї сповіді і, і на загал дуже корисно читати якісну духовну літературу. Слід обережно відноситися до примітивних. Брошукових видань, де пропонується вірянням примітивні моральні схеми і готові відповіді на всі випадки життя. Це завужує вашу релігійну свідомість, замість того, щоб відкривати на Христа, чинить вас людиною з примітивним релігійним світоглядом. Це до слова одна з причин, чому у наших храмах. Можна зустріти залобних фанатиків, які все знають, все розуміють, все можуть пояснити. Можна ще приготуватися до сповіді через читання святого письма, зокрема, Нового Завіту, присвятити більше часу на обис... особисту молитву і відвідування храму, якщо маєте сили й бажання, фізичний піст. Назвемо цей процес налаштування струн душі для того, щоб добре зазвучав орган нашого серця. Шосте: якщо у вас не пішла сповідь через нетактовність, недосвідченість священника, це ще не причина не приходити на сповідь взагалі. Не на висоті бувають лікарі і водії маршруток. Але це не означає, що ви не вдаєтеся до них. Гріховну тяганину він за все свідок вашого покаяння. Він мав би дуже обережно допомогти, підказати, інколи скерувати, але не шкодити і не займатися примітивним допитом. Сьоме. Дуже насторожує, коли в черзі до сповіді починається з'ясовування стосунків, хто за ким стояв, виникає питання, а ви впевнені, що вам точно до сповіді. Восьме. Відпущення гріхів не обмежується виключно сповіддю і розрішенням священника. А хіба коли ми щиро молились? Постимо, б'ємо поклони, причащаємося, Бог не відпускає гріхи. Принесіть плоди гідні покаяння, сповідь це прагнення повернути русло життя у інший бік. Не варто впадати у вічай дев'яти, коли не виходить змінити життя відразу і все, світ душі. Це поле боротьби тривалістю життя. Не завжди Бог відкриває плоди наших прагнень і намагань для нашого зору. Для того буде вічність, де буде відкрито, чим жило наше серце і чого глибинно прагнув. Готуючись до сповіді, було б корисно відкрити профільну пристрасть, яка гніздиться у нас, щоб не перелічувати другорядних гріхів. Десяте, дуже боляче, коли хтось насильно примушує йти інших до сповіді. Цілком можливо, що ваша дитина, чоловік, підуть до сповіді, бо ви їх мовили. Але чи буде це насправді таїнство, я не впевнений. Покаяння це не одноразова запрограмована акція, це дар Бога, який відкриває людину на інших, без віри, як добровільного вибору, далеко не заїдеш. Не варто також, дорогі мої, у часі сповіді. Переводити стрілки на інших. Отже, я така грішна, але внуки, невістка, сушітка, і далі за текстом. Нерідко може скластися враження, що згадані вами люди доручили вам посповідатися замість них. 12 не трактуйте сповідь як ганчірку для суботнього прибирання. Тут, як на мене, може критися якесь не зовсім вірне бажання бути чистим, переживати внутрішній комфорт. Це трохи не те. Перед Богом не чисті навіть небеса. Сповідь це коли ми стаємо перед Богом в правді. І без прекрас. Сповідальниця не місце для красивих історій про себе. 13. Не бігайте до сповіді через будь-яку найменшу дрібницю. Сповідь це завжди певний підсумок якогось етапу життя, пережитого досвіду, зроблених висновків і так далі. 14. Не формалізуйте сповідь. Краще прийміть рішення оголосити війну гріху, що допікає вам, і не сповідайтеся, що ви самі його подолаєте. Особлива характеристика сповіді це долання сорому. Це цілком природня аскетика, підняття над самим собою. У у ній скрита глибинна педагогіка смирення. 15. Сповідь не перепустка до причастя. Кожному охрещеному відкритий цей дар пасхального таїнства, свята Євхаристія, покаяння це окреме таїнство, коли нам справді боляче за те, що ми вчинили. Коли ми бажаємо повернути старо життя у бік Бога і Його правди? І на кінець розкажу вам притчу, якби диявол міг сповідатися. Похилий віком священник затримався в сповідальниці до ночі, аж до часу, коли останній грішник залишив церкву. А потім вирішив ще трохи зачекати, раптом іще котрийсь каянник надійде з запізненням. Священник був змучений, і його повіки злипалися, хоч як він не боровся з дрімотою. Аж раптом він підскочив, двері церкви відчинилися, але, можливо, це лише вітер, бо надвірі була жахлива буря, аж ні. Він побачив тінь, що рухалася по стіні, підходив чоловік. Його кроки відлунювали незвичайним стукотом по плитах, так ніби він мав одну ногу з дерева. Піднятий комір плаща, прибульця і крапти сповідальниці не дозволили священникові розгледіти його обличчя, лише двоє очей з похмурим поглядом. Незнайомець підійшов до сповідальності, після деякого гання й прикликнув. Коли ви сповідалися останній раз, запитав священник. я ще ніколи не приступав до цієї святої тайни, відповів чоловік здушеним голосом. Ви кажете ніколи, ніколи, скільки вам років? Я не знаю. Я перестав лічити роки, але ви мусите знати хоча б приблизно ваш вік, половина вічності, добре, скажімо, 70 років. У чому ви себе обвинувачуєте? Я був гордий, відповів грішник. І більше ні в чому іншому, продовжував священник здивований. Ви, ви, ви були горді лише один раз протягом всіх цих років. Так, лише один раз. І нічого іншого. Я був заздрісним. Задрісний? Так, я заздрісний. Я усім». усім. Так, усім. Але ще тіль... стільки бідних людей, які не мають з чого жити, є стільки хворих, які переносять жахливі терпіння, сліпі, прокажені, навіжені. Ви ж не можете їм заздрити. І тим часом я їм дуже застрю. Неможливо, священник похитав головою. А що ви ще вчинили крім цього?» Я спокушав інших і тішився, коли вони богохули. Скількох вам вдалося спокусити і до яких гріхів, народи, до всіх можливих гріхів, а найбільше мене тішило, коли мені вдавалося увести в тяжкий гріх душу дитини. Але це страшно, стагнув священник. Чи ви маєте ще що сповідаєтеся, чи ви крали, ні. Ніколи брехали так дуже часто, проклинали завжди. Чи вам бракувало служби Божої в неділі свята? Я не переношу самого виду, анця чи чаші. Тоді ви без сумніву не часто бували в церкві. Ні, я там був дуже часто. І що ви робили в церкві? Я спокушав людей в церкві. Але до чого ж? У сповідальниці я їм радив мовчати про їхні тяжкі гріхи, чи ви грішили проти шостої заповіді? Ні, ніколи, відповів чоловік усмішкою відраз. І навіть у думках? ні, ніколи. Неймовірно, чи ви вбивали? Ні, я лише підбурював до злочину і вбивства інших. З моєї вини також багато людей втратили життя ласки. Чи ви грішили з погляду вашої матері? Я ніколи не мав матері. Але кожен чоловік має матір. Можливо, ваша померла відразу після вашого народження. Ні, я ніколи не мав матері. Я маю справу з Божевільним, думав священник, котрого цей невизначний каянник почав непокоїти. Що ж їм сказати? Чи ви шануєте за свої гріхи? Бог мене тяжко покарав за мій перший гріх. Чи ви жалуєте? Жалую, що був покараний. І не з любові до Бога, ні не з любові. Я не можу любити. Ви не можете любити? Ні, це неможливо. Я ненавиджу всіх людей і всіх ангелів. Я ненавиджу, ну, все сотворене, і я ненавиджу Бога понад усе. Ви ненавидите Бога?» пробовнуть його приголомшено священник. Так, я його ненавиджу, але якщо ви дасте мені розрішення з моїх гріхів, я його любитиму і не переставатиму його прославляти. Найперше треба, щоб ви його любили, бо якщо ви не любите Бога, я не можу дати вам розрішення. Дайте мені дуже тяжку покуту. я хочу спокутувати, я готовий дати багато грошей для бідних, стільки мільйонів, скільки ви схочете, я вам збудую нову церкву, катедру, величнішу, аніж катедра святого Петра у Римі. Жодна людина не посідає стільки багатства. Я так, це дійсно божевільний, думав Парха, потім він сказав. Навіщо? Якщо ви покладаєте всі багатства світу до моїх ніг, я не зможу вам дати розрішення, тому що ви не любите Бога. Чому ви так його ненавидите? Бог ще такий добрий, такий справедливий. Я це знаю. Його син помер за нас на Христі. Я знаю. Чому ж ви ненавидите Бога? Я хотів бути як Бог, і Він мене відштовхнув. Хто ми? підскочив, священник. Те, що ви кажете, може казати лише диявом. Я і є диявол. Я вас прошу, дайте мені розрішення. Я не можу тобі дати розрішення. Я можу його дати найбільшому грішнику, але не тобі. Я мав про це перечуття. Це і є моє нещастя, що не мати змоги сподіватися. Ох, Отче, як я заздрю людям, що можуть це робити. Я б добровільно помінявся долею з останнім жебраком, з будь-яким вбивцею, засудженим на смерть. Всі вони можуть сповідатись, я цього не можу. Тому я їм заздрю, тому я навію людям, що готуються до сповіді, затаювати свої найбільші гріхи й тішуся, коли мені це вдається. Адже у цьому разі я знаходжу того, кому вже не застрю. Кожних сто років я намагаюся сповідатися, але ні разу жоден священник не дав мені розрішення. Йду я, отче, продовжувати мій шлях, не давидячи Бога й людей, зі стогоном без надії, що його не можна передати, чоловік підвівся і пішов на своїй нозі з дерева. Глибоко приголомшений священник підняв гору, голову протер рукою очі, він, певне, мусів задрімати, і це йому приснилося. Молодий чоловік, що клячав перед сповідальницею, наблизився і визнав свої гріхи щодо однієї заповіді найважливішої на хвилину замагався. Чи ти все визнав? запитав священник. Так все, чи, може, випадково ти щось опустив? Добре, подумай ще раз ти знаєш, що погана сповідь є жахливим злом, що сповідник ніколи не має права говорити про те, що він чув сповідальниці І тепер скажи мені, чи часом ти чого не затаїв? Як ви це знаєте, Отче, промовкнуть молодий чоловік. Я мав перечуття, так, я опустив дещо, відказав Каянник, я соромився це визнати. І додав він і потім він визнав один тяжкий гріх дякувати Богу. Наостанку ти був щирий, сказав священник зворушений. Ніколи не забувай, що добра сповідь є великим добродійством, тобі лишається чесно визнати твою провину, і ти знаєш вирок навіть перед тим, як увійти до сповідальниці, оправдання і ласка, ось чим є розрішення з твоїх гріхів, чого б тільки не. Дав диявол за можливість сповідатися. Зворушений молодий чоловік опустив сповідальницю. За хвилину парух і собі підвівся і приклякнув перед вівтарем. Над сповідальницею один давній метець якогось сто років тому намалював диявола. Священник кинув поглядом на те зображення, і йому почулося, ніби той нечистий, скригочи зубами. Питання сповіді це питання про те, що відбувається у серці, як людина переживає стосунки з Богом. Так у багатьох вірян є практика сповідатися на початку посту, щоб уйти в нього з Божим Духом. Щоби прожити піс по справжньому, щоби бути очищеним, смиренним, чистим, тобто перебувати перед Богом у простоті чекати на Його дію, а сповідь Великодня допомагає людині прожити свята у чистоті. Відкладати сповідь, дорогі мої, дуже небезпечно для своєї вічності. Тому, якщо хтось тяжко згрішив, то відскладати сповідь буде гріхом у будь-який час. Бо церква вчить, якщо людина помирає в тяжкому смертельному гріху, то вона наражається на небезпеку втратити вічність із Богом. Церква ні про кого не може сказати, що він у пеклі, але саме визначення тяжкого, смертельного гріха каже, що людина втрачає освячаючу Божу благодать. А щоб бути з Богом у вічності, треба, щоб смерть застала людину в стані освячувальної благодаті. Вона конечна, щоб бути в Царстві Божому. Тому відкладати сповідь це велика небезпека, бо ніхто не знає, коли помре, ніхто не знає, коли Божий син прийде. Він прийде наприкінці світу, але він може прийти наприкінці мого світу. І ніхто не знає, коли Бог прийде до мого життя, тому важливо чувати, пильнувати, бути готовим. Разом із цим це також впливає на спосіб життя, тому що втрата освячуючої благодаті позначається на розпізнанні, коли людина закрита надію Святого Духа, він не може пробитися до неї. І стиль життя людини. Її рішення стають результатом цього хаосу. Можна жити за певними схемами, але це не життя віри. Однак річ слабкість людини, те, що вона може впасти, бо не витримала напруження, але вона біжить до сповіді, прагне. Тут важливо, що людина фізично може не мати нагоди посповідатися, але має таке прагнення. А інша річ це не хтоня сповіддю. Колись сповідю. Коли ж буде, що я за кожним разом бігатиму до спо на сповідь, одна грішу достатньо, тоді піду. Це акт не віри. Звісно, Богові достатньо для спасіння людини, щоб вона мала хоч би акт незрілої віри, але йдеться про глибоку зрілу віру. Це впливає на життя. Церква постійно вчить, показує, що тут мова не про два світи, в яких людина може перебувати. Світ з Богом це ходити до храму, молитися, якісь обряди виконувати, вести релігійний спосіб життя, а все решта роби, що хочеш. Ні, життя одне, тільки людина може допускати або не допускати Бога. І питання, яке тоді її життя? Навіщо регулярно сповідатися, якщо продовжуєш грішити? Тільки здається, що людина залишається тією ж самою, не змінюється, бо гріхи не лише є, не лише людина їх чинить. Вони впливають на якість життя, тобто ранять. А рани, якщо вони довго не загоюються, інколи визначають спосіб життя. Тоді людина вже нічого не може зробити зі своїм поневоленням, бо поневолення це наслідок незалежного способу життя протягом тривалого часу. Вони можуть так людину змінити, що вона ніколи вже не буде такою, як раніше. Наприклад, людина може якийсь час не вживати алкоголь, але може раптом зірватися не тому, що хоче, а тому, що дуже слабка. Сповідь це справа не лише гріхів, це комплекс дарів Святого Духа, які допомагають людині жити і чинити Божу волю, боротися за Божу благодать, за Бога, за стосунки з ним. Гріх це вимір духовний, який впливає і на матеріальне. Тому інколи видно, що змінюється спосіб життя людини в той чи інший бік, залежно від того, навертається вона. Чи відходить від Бога. Але здебільшого, це стосується духовного виміру, який своєю чергою впливає на всю концепцію життя, на віру в Бога, на життя, на мислення, чинки рішення. А залому духові важливо переконати людину тому, що сенсу немає. Проте знову ж таки в центри людського життя не гріх. Людина покликана не для того, щоб бути морально досконалою. А що бути щасливою. А щастя буде лише тоді, коли вона житиме з Богом у вірі. Тому постійно триває боротьба за цей місток. За віру. Диявол постійно переконував. Немає сенсу, нічого не змінюється. І люди, на жаль, часто вірять у цю брехню, немає сенсу, то й немає чого сповідатися, причащатися, молитися. Ні, дорогі мої, це має сенс. Бо суто логічно, якщо сповідь не має сенсу, то немає сенсу й про це говорити. Якби сповідь нічого не давала, то диявол би не говорив про це. Він завжди говорить тобі, коли щось має сенс і хоче переконати, що сенсу немає. Як за радянських часів, Бога немає, боремося проти Бога. Як можна боротися проти того, кого не існує? Навіщо боролися проти церкви, священників, проти катхизанції і молоді, забороняли вірити, не пускали до храмів, кидали до в'язниці переслідували, якщо Бога немає. Якщо це, це брехня, то чому радянська влада, замість цього не побудувала найпрекраснішу систему правди, визволення добробуту, тоді ті діти і молодь самі б залишили церкву, катехезу, Бога, священників, і пішли б у цей рай. Вони ж будували цей рай, але він не устояв, розвалився, тому цього не сталося, бо злий Дух прекрасно знав, щоб. Що Він би програв, тому йде така боротьба. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки. Ставте. Подобається добре, не подобається теж ставте. Слава Ісусу!